Актуальність питань, які розглядаються, є надзвичайно важливими, тому і підсумковий конгрес дві тисячі двадцять четвертого року якраз був про стійкість громад, якраз був про державні механізми допомоги громад, допомоги в плані проходження зимового періоду, програми підтримки тимчасово переміщених осіб, програми підтримки стійкості громад. Ми також отримали вичерпну інформацію стосовно розвитку енергетики. Підсумковий конгрес місцевих влад і громад має надзвичайно важливе значення ще і в питаннях планування нашої системної роботи, взаємодії всіх рівнів влади на майбутній дві тисячі двадцять п'ятий рік. Реальні програми, які сьогодні вже майже вибудовані і після засідання Конгресу будуть вже відшліфовані і громади отримають механізми реалізації цих заходів.
Основними завданнями в дві тисячі двадцять четвертому році було, якщо не на фронті, то все для фронту. Громада максимально згуртувалася і робила все повністю для того, щоб підтримати наших хлопців на передовій. Також основним із завдань було допомога В П О. Е, На сьогоднішній день тисяча п'ятсот тридцять чоловік проживає у нас тимчасово переселених в нашій громаді. Зрозуміло, що таке навантаження на нашу громаду – це високий відсоток, але ми все робимо для того, щоб вони почувалися у нас як у себе вдома. Ми максимально показали всьому світові, що да, Україна єдина, Україна сильна, Україна непереможна.
Кожен конгрес місцевих регіональних влад є цікавим і корисним для всіх голів територіальних громад, тому що всі без виключення міністерства є присутні на конгресі, вони дають повну вичерпну інформацію, йдуть на контакт.
Конгрес місцевих та регіональних рад при президентові України – це дуже важливий майданчик поспілкуватися очі в очі з органами державної влади, регіональної влади, місцевого самоврядування. Потрібно прийняти дуже важливі раціональні рішення для того, щоб забезпечити життєдіяльність людини у будь-якому куточку нашої держави.
Побачили, що влада і, і місцеве самоврядування, і державна влада працюємо в одному напрямку, впевненість президента в перемозі і, і окреслили напрямки, звісно, на, на двадцять п'ятий рік знаємо, що робити і будемо робити. Да.
Конгрес – це дуже необхідна річ, тому що ми розуміємо вектор, напрямок руху нашої держави, о, розуміємо, в якому руслі і нам рухатися, які першочергові задачі стоять перед нами. Можливість поспілкуватися на конгресі і е, з посадовцями більш високого е, рангу, і з своїми колегами.
Це можливість для моєї громади мати, мати результативний результат в її розвитку. Так що я дякую президентові, дякую владі за те, що ми збираємося, і можливість, скажімо так, вирішити ті нагальні питання, які ми не можемо вирішити самі.
Меседжі, які я почув під час виступу перших осіб нашої держави, дають нам на, на таку надію на те, що ми обов'язково переможемо, відбудуємо нашу країну і ті план перемоги, всі пункти обов'язково будуть виконані.
Питання зустрічі з президентом, з керівництвом держави, я скажу, воно, воно потрібне як для президента, так і для нас. Задаємо питання, які є, маємо напряму задати президенту, і ці питання вирішуються досить оперативно і миттєво.
На сьогоднішній день без єднання ми не можемо вистояти перед нашим врагом. Якщо ми будемо єдині, значить, в нас буде швидше і перемога, і закінчиться війна.